Слава Україні!
Героям слава! Слава нашим діткам!
Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на чужій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до уст прикладу.
Ай, Боже, день добрий, вельможні господарі.
Дозвольте гостями до вас завітати.
Гостями звичайними і незвичайними, бо ж не пішки і не машиною, а велосипедною,
класною родиною.
Браво!
Так, ще ми розкажемо.
Ми люди не німецькі, ми із школи Кельменецької.
Вчора у нас вдома випала пороша, та така, що сама найменшого нашого однокласника.
Кого? Кого?
Та чекайте, дайте слово сказати. От ми, ловці молодці, ну й сидить, ну й ходить.
Сьогодні вранці встали, уроки не прогуляли і таки на слід напали.
Велосипедами проїхали в Кельменецьке царство, заїхали в Ленківецьке государство.
Побачили і куницю, і красну дівицю.
Дворів з 10 пройшли, стежок з 30 перейшли.
Певно, що звір наш пішов у двір ваш.
А
з двору в хату та й сів у кімнату. Тут мусимо й піймати.
Оце ж нашому слову кінець. А ви давайте ділу вінець.
Та кого ж ви шукаєте? Скажіть уже. Та ж однокласника нашого, найменшого мізинчика, Павлика Дворського.
Його?
Павлика.
О, то він є серед вас. Так.
Так. Питаємося далі. Ну?
Його?
Та звісно, його ж. Покажи документи.
Вже й зачитай.
Павло Дворський Олександрович, 30 серпня 2010 року народження.
Що й казати, чи одросте, чи нехай ще підросте.
Ну, можливо, наш Павлик ще з 2010 року народження підросте, до своїх життєвих вершин обов'язково дійде. А сьогодні куниця недаремно вела дорогами з Кельменецького царства в Ленковецьке государство, бо вона правильно нам слід казала.
Правильно.
На того Павла Ананійовича Дворського, яким гордиться не тільки наш край, яким гордиться не тільки Буковина, яким гордиться увесь світ, до апостола пісні, до народного артиста України, до лауреата численних-численних нагород. Ми зараз будемо, щоб я десь і не помилилася, ми десь їх і будемо називати. До того, із ким По-моєму, не хочуть навіть змагатися солов'ї, а я дуже хочу, щоб наша зустріч сьогодні на відстані сльози, біля вашої смерекової хати, біля отчого вашого порогу, по дорозі, по місячній дорозі, поки ви ще не запізнилися на той поїзд о 20-й. Нас по світу є багато, але товариство сьогодні 7 А тільки одне до вас прийшло.
Одне і добірне.
І добірне. Якщо зразу, то ми вже і своїми побажаннями, своїми словами тут засіємо, завіншуємо, щоб ми могли далі спілкуватися, можливо, і в довільному колі.
Снились мальви, рута, м'ята і скрип криничний журавля, і смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад в веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі. Як прийду до неї, коліном припаду, грудочку землі своєї до вуст прикладу. Вона, як пісня, серцю мила, старенька хата край села, війна її вогнем палила, але спалити не змогла. Кришились грізні блискавиці, і грози падали не раз. Вона стоїть, немов іскриці, і кожен день чекає нас. Смерекова хата, батьківський поріг.
Не прийшов сьогодні і води з криниці не напивсь. Батькова криниця, в ній вода іскриться, крає моє серце, як сльоза. Батькова криниця, чиста лісовиця, ніби щедра батькова душа. Коні, сиві коні, І зорі червоні, не чекайте батька, вже його нема. Чом жита буяли на полях сьогодні, повела в світи його війна. Батькова криниця, в ній вода іскриться, крає моє серце, як сльоза. Батькова криниця, чиста лісовиця, ніби щедра батькова душа. Дякую. Браво, бравісимо, мабуть.